Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Завершились матчі 12-го туру української прем'єр-ліги. Результати поєдинків наступні: Карпати Лівий берег 3-0, Шахтар Чорноморець 2-1, Ворскла Колос 0-1, Олександрія Полісся 1-0, Динамо Інгулець 5-2, Оболонь Верес 0-0, Кривбас Рух 1-1 та Зоря ЛНЗ 1-2. Захисник ЛНЗ Айді Дайко отримав травму у матчі 12-го туру УПЛ проти Зорі. Футболіст не зміг продовжити гру. Замість нього на 9-й хвилині вийшов Назарій Моравський. 22-річний албанець провів восьмий матч за ЛНЗ у поточному сезоні. У захисника «Динамо» Брайана Себальйоса стався рецидив травми задньої поверхні стегна, повідомляє «Тато таке». Це четверта травма 23-річного футболіста у київському клубі, якщо враховувати літнє міжсезоння та забіг голови у грі з Ворсклою. Футболіст повністю відновився після травми перед матчем з Ромою 24 жовтня та повинен був потрапити до заявки, але стався рецидив ушкодження. Нагадаємо, «Динамо» влітку орендувало Себальйоса у Форталези до 31 грудня. За цей час гравець зіграв у 4 матчах за київський клуб та забив один гол. Головний тренер Інгульця Василь Кобін після поразки від «Динамо» 2-5 у 12-му турі УПЛ ухвалив рішення перевести в команду Ю-19 відразу п'ятьох гравців основи. Про це стверджує журналіст Дмитро Вінков. Мова йде про наступних виконавців: півзахисники Олександр Козак, Сергій Петько та Юрій Козиренко, а також нападник Артем Сітало та захисник Максим Мельничук. Згідно з даними джерела, тренер незадоволений ставленням гравців до процесу і відправив їх до другої команди в якості виховних цілей. Сайт фанатського руху вболівальників Баварії оприлюднив заклик з вимогою бойкотувати виїзний матч шостого туру Ліги чемпіонів проти Шахтаря через вартість квитків на гру. Зазначається, що вартість найдешевшої перепустки на матч для фанів Баварії на сидячі місця складає 105 євро, на стоячі місця 52 євро. Мінімальна ціна для фанатів Аталанти була 28 євро на сидячі та 23 на стоячі, а на гру з Янг Бойзом 31 та 26 євро відповідно. У заявці активні вболівальники мюнхенського клубу закликали фанатів Баварії відмовитись від запиту на можливість придбати квитки на цю гру.
Центральний захисник «Динамо» Тарас Михавко потрапив у рейтинг міжнародної футбольної організації. 19-річний український захисник потрапив у список 10 найкращих центрбеків сезону 2024-25 віком до 20 років, які грають за межами топ-5 чемпіонатів. У рейтингу, який було складено 26 жовтня 2024 року, українець займає третю позицію. Очолює цей рейтинг центральний захисник Палмейраса Вітор Рейс. У цьому сезоні Михавко зіграв за столичний клуб у 16 матчах в усіх турнірах, забив один гол у ворота суперників та віддав один асист. Також треба зазначити, що 3 листопада у матчі 12-го туру УПЛ проти Інгульця захисник відзначився третім автоголом цього сезону. Унаї Мельгоса викликав 24 гравців на товариські матчі проти Португалії та Італії. Наставник молодіжної збірної України Ю-21 оприлюднив список футболістів, викликаних на збір у листопаді. Повний список викликаних гравців ви зараз бачите на своїх екранах. 15 листопада Україна Ю-21 зустрінеться із Португалією Ю-21. Початок цієї гри о 19:30. 19 листопада українській збірній Ю-21 буде протистояти Італія Ю-21. Цей поєдинок розпочнеться о 19:15. Час обох поєдинків київський. Юнацька збірна України Ю-17 зіграє два товариські матчі з Хорватією. Команда Юрія Мороза збереться 9 листопада, а за кілька днів зіграє спаринги проти хорватів. Перший поєдинок відбудеться 12 листопада, а другий – 14-го. Зустрічі пройдуть у Рієці, початок о 14:30 та 11 відповідно. Нагадаємо, збірна України Ю-17 подолала перший етап кваліфікації на Євро-2025. Матчі проти Хорватії стануть підготовкою до наступного раунду, який відбудеться навесні 2025 року. Як повідомляє Sport.ua, півзахисник Манчестера Юнайтед 17-річний Зак Бауман отримав виклик у юнацьку збірну України. Бауман поїде у розташування збірної України на перший етап кваліфікації на Євро Ю-19. У цих матчах приймати участь будуть гравці не старше 2006 року народження. За допомогою УАФ Захар у жовтні оформив український паспорт та здобув українське футбольне громадянство. Саме це дозволить йому грати за збірну України. У поточному сезоні Бауман провів 9 поєдинків за юнацькі команди «Червоних дияволів», у яких забив один гол та зробив один асист. Перший раунд кваліфікації на Євро Ю-19 відбудеться із 13 по 19 листопада у Нідерландах. Серед суперників збірної України господарі нідерландці та однолітки із Словенії та Казахстану. Дві найкращі команди вийдуть до еліт-раунду.
Голкіпер Карпат і молодіжної збірної України Яків Кінарейкін влітку міг стати гравцем іспанського клубу «Вальядолід». Про це повідомляє Sport.ua. Згідно з даними джерела, іспанці були зацікавлені у переході голкіпера, проте Кінарейкін відповів відмовою, бо домовився про контракт із Карпатами і розраховував стати першим номером львівського клубу. Вальядолід виступає у Ла Лізі. Влітку він посилив воротарську позицію двома голкіперами. 21-річний Кінарейкін влітку перейшов із Дніпра-1 у Карпати, підписавши контракт на 2 роки. У нинішньому сезоні Яків провів один матч, програючи конкуренцію Олександру Кемкіну. Також нагадаємо, що Кінарейкін викликався до молодіжної та олімпійської збірної України. Український футбольний спеціаліст Роман Григорчук може очолити черкаський ЛНЗ. Про це повідомляють декілька українських джерел. В клубі незадоволені роботою нинішнього головного тренера, іспанця Андреса Караско. Однією з претензій керівництва є якість гри команди. Проте зазначається, що кандидатура Григорчука поки існує в ЛНЗ лише на рівні обговорень. Клуб може ухвалити рішення продовжити роботи по іспанському вектору і запросити тренера-іноземця. У цьому сезоні УПЛ ЛНЗ набрав 18 очок у 12 матчах. Це дозволяє посідати сьоме місце у турнірній таблиці УПЛ. Нагадаємо, Роман Григорчук з літа 2024 року очолював азербайджанський Нефчі, але нещодавно був звільнений через незадовільні результати. Екс-захисник Ференцвароша Д'єзе Мартош розкритикував киян перед матчем четвертого туру Ліги Європи. Він заявив, що угорській команді час відіграватися за поразку від «Динамо» у 1975 році у фіналі Кубка володарів Кубків. Нагадаємо, у тому поєдинку кияни перемогли з рахунком 3-0. Цитата. «Настав час відігратися за поразку у 1975 році, тому я вболіватиму за Ференцварош у четвер. Судячи з поточних результатів у Лізі Європи, форма «Динамо» не є блискучою. Вони зараз грають дуже слабко, я б навіть сказав безнадійно. Вони навіть не забили жодного голу, про що це може свідчити. Вони не набрали очок у трьох матчах, тому я впевнений, що перемога буде за Ференцварошем», сказав Мартош. Поєдинок четвертого туру основного етапу Ліги Європи «Динамо – Ференцварош» відбудеться у четвер, 7 листопада. Початок цього поєдинку у 22:00. Тренерський штаб Челсі почав активніше використовувати вінгера збірної України Михайла Мудрика. Однак футболіст все ще не отримає достатньої ігрової практики в Англії. Проблема може бути вирішена за допомогою оренди гравця до іншої команди, повідомляє Туто Меркато.
Мудрик зіграв у нинішньому сезоні лише 10 матчів у складі Челсі у всіх турнірах. На рахунку українця один гол та 4 результативні передачі. Одразу декілька клубів із різних чемпіонатів хотіли придбати права на молодого вінгера. Проте лондонці не хочуть продавати гравця. Ніхто не готовий заплатити за нього стільки, скільки Челсі віддав Шахтарю. При цьому міланський Інтер готовий взяти українця в оренду на строк до кінця сезону без права викупу. Італійська команда має проблеми із кадровим складом, а тренерський штаб нерадзурі вважає, що Мудрик зможе позитивно проявити себе в серії А. Такий трансфер буде можливим у зимове трансферне вікно 2025 року, якщо клуби зможуть домовитися.